Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Малятка, сьогодні ми поговоримо в рамках Тижня безпеки про вогник. Він буває як добрий, так і злий. І ми розберемо сьогодні, чому так буває. Добре?
Да. Да.
Погляньте, до нас завітав ось такий добрий вогник на заняття. Давайте з ним привітаємось. Я пропоную привітатись можна пострибати, як м'ячик. Можна помахати ручкою просто вогнику або покружляти.
Нет.
Як? Давайте оберемо, як ми будемо вітатись. Ага, Нікітка вже встає, щось він пропонує.
Ты чё?
О, пострибати. Нікольчка, давай встанемо з тобою і пострибаємо, давай.
Я не могу.
Так стільчика встань, отак, оп, пострибає так.
Що ти не можеш? Давай, я тут тобі допоможу. Давай?
А ну, ти вмієш стрибати? А ну покажи.
Давай. Ану. Давай. Ану, стрибай, як зайчик стрибає.
Як м'ячик стрибає. Ой, ти з зайчиком, так?
Да, да.
Ось так. І зайчик тобі допоміг, так?
Да.
А покружляти, малятка, ви вмієте?
Нет.
О, Нікольчка вже кружляє.
О.
А ну, Нікітка, покрутись вок- навколо себе. Вмієш кружляти?
Нет, я тільки отак от уже крутився.
Як Юла. Ти отак головою покружляв, да? Ну, супер.
Так.
Також класна ідея. Все, Нікольчка, сідай, бо голівка закрутиться.
Да.
І.
Молодець, розумняшка моя. А я пропоную вам ще помахати вогнику ось так.
Мама.
А ну, помахайте своїми ручками.
Помахай так мені.
Привіт, привіт, вогнику.
Молодець. Молодець.
Махай так. Привіт, привіт, вогнику, так?
Вообще.
Угу. Сідай.
Сідай, Нікольчка, розумничка, молодці, малятка. Ми так гарно з вами порухались, так, привітались з вогником. І ось вогник хоче нам розповісти. Коли все ж таки буває добрий вогник, послухайте. Зараз я це так приберу, щоб мені не заважало. На вогні готують їжу. Бачите, ось так. Раніше не було газових плит, як зараз у нас є. І раніше готували їжу ось так на вогні або у печі. Він нам світить уночі. Зараз у нас є електроенергія, а ра- раніше люди підсвічували свій будинок за допомогою свічечки. А як на вулиці морози, він працює у печі. Бачите, раніше були такі каміни, і зараз у заможних людей також це є таке. Це дуже дороге задоволення зараз так опалювати будинок каміном.
Чула.
Але у деяких людей він є. А буває,
Покажи лопонь.
І ось такий вогник, коли люди збираються, можна посидіти вати чи маршмеллоу, послухати різні історії або просто тріскотіння гілочок, як вогник палає і гілочки тріскотять.
Урок закончить.
Люди дуже люблять так робити. Але, малятка, буває ще й ось такий злий вогник. І він нам розкаже, що для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Бачите, отак
Ой,
може зробити пожежу в лісі чи вдома. Тим вогнем взагалі з вогнем діткам гратися не можна, так?
Я уже Мама, я уже понял.
Поняв, поняв.
Супер, Нікітка, це гарно, що ти поняв, що з вогнем не треба жартувати, так?
Мам, ну кажи.
І ось вогники пропонують з ними трішки погратися. Добрий та злий вогник. Зараз будуть з'являтися на екрані картинки, і ми будемо розбиратися, де добрий вогник працює, а де злий. Спробуємо, малятка? Ось погляньте. У нас є два вогника і дві картинки. Ось на першій картинці в нас горить багаття, а на другій, погляньте, в нас загорівся будинок, так?
Мам.
А ну скажіть мені, де ж тут добрий вогник працює, а де злий? На першій картинці який у нас буде вогник?
Живий тут, а вот тут.
Там, де будинок злий, так?
Да.
А де просто багаття, обкладене камінцями, а так, це добрий вогник працює?
Да. Да, добре.
Так, правильно, це добрий вогник, він підсвічує нам в лісі вночі, так? А ще за допомогою нього люди можуть погрітися біля багаття. Правильно, а друга картинка – це злий вогник працює. Бачите, він запалив будинок, палає, так? Це злий молодці, малятка. Так, а ну давайте подивимось тут на картинки. Як ви гадаєте, хлопчик, погляньте, грався сірничками і підпалив штору. Тут працює добрий вогник чи злий?
Злий.
Злий. Ні- Нікольчка, а ти як думаєш, добрий там вогник чи злий?
Ні, ні.
Злий, так? Він може загорітися й далі вся квартира, так? А ну, подивіться на наступну картинку. Що ви там бачите?
Ні. Там, там хлопці піси, а там огонь і пар.
Вогонь, так? Так. Так, хлопчики пішли, але не загасили багаття, так? І он, погляньте, вже колосочки там починають загоратися, так? А ну як ви гадаєте, там добрий вогник чи злий?
Мою.
Він може наробити біди в лісі, цей вогник?
Да. Пять, блин.
Так, опять злий, так? Він наробить біди в лісі, якщо не загасити багаття, коли уходиш. Так, малятка, молодці. А ну давайте подивимось тут.
Нет.
Ось на першій картинці у нас горить все для коробки заготували люди, так?
Наверное.
І загорілося. Т- Який тут вогник працює? Добрий чи злий?
Свічечка, коли горить.
Добрый.
Так, коли свічечка добрий, молодець, Нікітка. А коли не горить, отак, це злий, так?
Так.
Молодці, малята. Давайте далі.
Резину горить.
Так, сильно він горить. А ну погляньте, це така, е, як можна взяти з собою е, кудись на море чи до річки, така як газова маленька конфорочка, щоб приготувати їжу. А ну скажіть, як ви гадаєте, він злий чи добрий цей вогник?
Я думаю, все жить, а все хороший. Хороший.
Добрий, правильно. А друга картинка? Що ви там бачите, Ніколічка? А ну подивись. Що на другій картинці?
Дерево, дерево. Дерево.
Дерево горить, пожежа в лісі, так?
Злий. Злий.
Правильно, тут працює злий вогонь.
Злий.
Він знищить все на своєму шляху, так? І наробить багато біди.
Да.
Молодці, малятка. А ну давайте тут подивимось. Ось погляньте, на першій картинці поле горить. Бачите? Вогонь, багато вогню, і він повзе, повзе, повзе швиденько, так? Як ви гадаєте, тут добрий вогник чи злий працює?
Злий.
Молодець, Ніколька, злий, так, Нікітка?
Тут и тут и дітка построить домик и зажигалкой.
А ну да.
Сірнички так підпалюють дітки?
Да.
Як ти гадаєш, це добрий тут вогник спрацює чи злий?
Злий.
Ні.
Злий. А чому? Ану, допоможіть, підскажіть мені, чому тут злий вогник?
Потому, потому что буде все гореть.
Правильно, якщо вони підпа... Взагалі діткам не можна сірничками гратись, так? А вони взяли, граються і можуть підпалити, і загориться вся квартира, так? Чи дім, де вони там граються. І буде пожежа, так? Тут працює злий вогник, молодці, малятка. А ну, давайте тут поглянемо. Ось на першій картинці в нас феєрверки ось такі, вибухівки. Як ви гадаєте, який тут вогник буде працювати, добрий чи злий?
Ем, злий.
Злий, тому що вибухівка – це завжди руйнування, так? Та зло. Правильно, тут злий.
Мгм.
А ось ці свічечки гарно прикрашені, якими можна прикрасити стіл на Різдво, наприклад. Скажіть мені, будь ласка, тут добрий вогник буде працювати чи злий?
Ем, добрий.
Добрий, але якщо бавитись зі свічечками, він може перетворитись на злий, правда? Тому забавлятися свічкою не можна, так? Молодці, малята. І ось тепер наступна картинка. Ось погляньте, у нас на першій картинці кухонна плита, на якій мама готує їжу. І там горить вогонь. Як ви гадаєте, це добрий вогник там працює чи злий?
По- П'ять два злих. Злий.
А чому, Нікітка, якщо мама буде на кухонній плиті готувати обережно, він буде злим? Чи він допоможе мамі приготувати їжу?
Ні. Я не буде злим.
Не буде, він допоможе мамі, так? Цей добрий вогник тут працює. А ось наступна картинка, погляньте, тут загорівся телевізор, так? Як ви гадаєте, тут злий чи добрий вогник?
Ем, злий.
Злий, правильно, тому що це небезпечно для діток, так? Молодці, малятка. А погляньте вже остання картинка.
Злий. Мої девки прыгают.
Погляньте, дівчинка запалила свічечку і шукає щось під ліжком. Як ви гадаєте, чи призведе таке до біди? Може статися пожежа?
Ні.
Ні. Ні.
Не загориться ліжечко?
Ні.
Може загорітися ліжечко.
Бу, да, може.
Може загорітися. Діткам взагалі не можна бавитися, так?
Мама, а спичка не а, а що не загориться.
Мгм.
Тільки ліхтариком можна так світити, і тоді не загориться, не буде біди. А в цій ситуації може статися біда. А подивіться наступна картинка. Тут розвішали одяг прямо над пічкою, де горить вогник, так? І ось в цій ситуації добрий вогник, який допомагає мамі готувати, може завдати також біди.
Пойдем.
І він перетвориться на злий вогник.
Нет.
І одяг може загорітися, так?
Зию пять, зы, ё-моё.
Так, злий вогник. Ви бачите, скільки в нашому житті може бути злих вогників, так, малятка?
Ё-ма.
А хто ж нам допоможе, якщо ж все ж трапилась біда? Кого треба викликати?
Пожарника.
Пожежника, так. Ось такий, гляньте, пожежник до нас завітав у гості. І скажіть, давайте допоможемо йому зібратися, щоб все, що йому необхідне було, за тінню ми знайдемо.
Так. Нет. Да папа мій.
Давайте.
Покажи,
Як ви гадаєте, що ось це таке?
мама, папа мій.
Скажи ще раз.
Ну, кажу,
Ну, скажи ти.
Що, Нікітка, кажи.
Скажи, він, він каже, як папа мій пожежник.
ти
Тебе папа пожежник.
тоже.
Це дуже небезпечна професія, так?
Да.
Треба бути завжди уважним. Класно, бачиш, ти знаєш?
Подивися вещи.
Так, значить, ти мені допоможеш, так? Ти ж знаєш, що треба твоєму татові, щоб загасити пожежу, що йому допомагає?
Да.
Що на ніжки треба взувати?
Мам. Ты.
Ось погляньте, в мене тут є картинки, які нам допоможуть. Оце, що ми на ніжку взуємо пожежнику?
Да.
Ты. Папа.
Сапоги спеціальні, так? Чоботи, вони захищають ноги пожежників, так? Так, а ось це такий спеціальний кран, до якого під'єднують шланг, так? Щоб гасити пожежу. Так, а на голову, на обличчя, чим захищають обличчя?
Ням-ням. Я просто ще не випав. Не, не, не випав.
Ану, подивіться картинки, яку картинку ми оберемо?
На обличчя що одягнути?
Оце що?
На обличчя одягають спеціальну захисну маску, так?
Нет, совсем Съем.
Ні, на маску, а зверху
Так, а зверху одягають шолом на маску, так?
Нет.
Маска потрібна, щоб захистити обличчя і не надихатись е,
Нет, совсем. Я.
А оце що?
диму від вогню, малятка, так?
Рукавички.
А наступна картинка, що ми на руки одягнемо нашому пожежнику?
А кавычки, а кавычки.
Рукавички, молодці. І остання картинка, щоб гасити пожежу.
Нет.
Ладно.
Чим вони гасять? Ш- шланг. В нього біжить водичка, так? І вони гасять водичкою пожежу. Молодці, малята.
Ой, пальчика не успела.
Ось я пропоную нам сьогодні з вами на згадку про те, що вогник буває добрий та злий, але я бажаю, щоб в вашому житті був тільки такий добрий вогник тепла та
И, и, и. А мы Мама, одевай.
Ваш
світла, який дарує нам тепло, так?
Буде.
Виготовити ось таку гарну аплікацію.
Мама, це, а це, а це хороший буде.
Так, ми гар... добрий вогник створимо з вами, малятка,
А дивіться, які в мене руки.
ми зробимо.
біля якого можна буде сісти та погрітися ввечері, так?
Так, може я...
Для цього
А,
спочатку ми наклеїмо
ручки.
наші палички, коричневі такі смужечки. Це буде наші дрова.
Мама, що поробити?
Щоб вогник утворився, так, нам потрібні спочатку дрова.
І ще там.
Никіт, не морочу.
Отак надо.
Давай.
Де наш край?
Ні.
Приклеюйте е, ближче до низу аркушу,
Ну, де?
Нормально. Всі.
намащуйте клеєм.
Що? Що?
Приклей. Ні, ні, ні. Ти ж наклей.
Ну.
Ей.
Мгм.
Я бутылка, птичка.
Я делаю так. І ось.
Що?
Да.
А, подожди.
Моя бутылка Миколечка.
Ні, ні, ні.
Бутылка, бутылка, Миколечка.
Отак, бачите, тут воно так складеться і буде отакий у нас.
Бутылка Миколечка.
Давай. Наші колишки, да?
Бутылка Миколечка.
Та быстрее, быстрее. Ти ж мене...
Дрова будуть, так?
Тут
Що воно так?
Багаття до нас
Що
Так.
так?
Та так.
Нікулька, що не виходить?
Нікіт, Нікіт, дивись сюди.
А як?
Не
Ну так треба клеєм намазати. Це да, тут чисто.
Я смотрю.
сюди. Ні, сюди.
Отут маш. Отут, масти отут клей.
Дивись на малюнок.
А,
Ну так.
Ось сюди клей видавлюй.
мам, я просто хочу курить.
Отак, все досить.
Тут же ж не на швидкість. Нікіта у нас хоче бути везде першим. Да?
Це старший син такий самий. От він першим.
Так, вот. Короче.
Ні, тут його надо, диви. Перевертаємо. І трішки придавлюємо. Бачиш, клей полився. Все, нам досить. Лежи.
Я.
Підожди, ще ж не показали, що там далі.
Так. Давай ми зараз ось так.
Ну.
Давай.
Глянь.
Хорошо.
І потім ми приклеїмо наші долоньки на наші дрова, так?
Мгм.
І в нас вийде ось таке гарне багаття.
Ой, еще еще.
Стой, стой. Давай ми виберемо, і- і- які в нас внизу буде, яка буде жовту, хорошо.
Золоту.
І ще яку?
Нет.
Ой, оранжеву, добре. Тепер отак масти клей. Ну, це по- потім буде. Отак клей раз, і отак клей два. Тепер приклею долоньку. Отак.
Еще. Куда?
Всередину.
Что ты?
О.
Ні, хоч. Ну, дивись же ж на малюнок, ну ти ж везде.
Да, я тут видавлю сюди клей.
Це вогник тільки.
О, все, досить. Тепер клади цю долоньку.
Ма, нас уже еще.
Уже все зараз, Нікулько, давай зачекаємо.
Ну?
Я пес. Эй. Ай.
Е, ні, це не трогай. На.
Ніколь теж вже бачиш, як ви швидко сьогодні впорались, так? Ось такі, гляньте, в мене вийшло ось таке багаття.
Котика, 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 котика.
Нікітка, ти своє нам покажеш? Ой, супер! Малята, гляньте, як у кожного різні вийшли вогники, так?
Тільки в нас зелене.
Чого саме
Малятка, ви молодці, ви супер гарно впорались сьогодні з усіма завданнями.
велика, велика, надо
Так, дуже гарно.
Пять.
Молодці, малята, я дякую вам за допомогу.
Мама.
А ну скажіть мені, будь ласка, так все ж таки, вдома вогник, який допомагає мамі готувати, чи свічечку запалити. Скажіть мені, будь ласка, вдома в нас добрий вогник чи злий працює?
Який мамі допомагає готувати вогник?
Хороший.
Добрий, так. А який вогник може зробити в лісі пожежу?
Злий.
Злий вогник, так? Малятка, от я бажаю, щоб на вашому ніколи не було злих вогників, а тільки добрі, малятка, вогники.
Я покажу. Мама.
Дякую вам за роботу. Я буду чекати на фото вас з вашими гарними добрими вогниками. Добре, малятка? Я їх краще розгляну.
Опускаємо.
Я дякую вам за роботу, ви були молодці.
Ні. Мені не видно твого обличчя.
Але нам, малятка, вже час прощатися.
Мам.
До побачення. Я вам ось такі сьогодні сердечка можна відправити?
Пока. Пока.
Пока-пока, малятка. До наступної зустрічі. До побачення.